Рівне провело в останню дорогу героя Дениса Грицюка. тридцятидворічний чоловік загинув п'ятого лютого в ході виконання бойового завдання на Донеччині. Близькі та друзі воїна зібралися на Майдані Незалежності, аби попрощатися з ним.
Про Дениса говорити дуже легко, тому що це приклад добра, людяності, порядності і допомоги.
Денис Грицюк народився у Рівному, навчався у тринадцятій школі, а згодом продовжив здобувати освіту в автотранспортному технікумі. Потім вступив до НУ В Г П, де навчався заочно. Чоловік пройшов строкову службу, а після армії працював на приватному підприємстві. Окрім цього, Денис був футбольним тренером, виховуючи юних спортсменів і сам брав участь у дорослих матчах. На початку повномасштабного вторгнення він був мобілізований до лав Збройних сил. Спочатку ніс службу на Рівненщині, згодом його направили в Донецьку область. Будучи бойовим медиком, з листопада по грудень проходив навчання в Іспанії.
Людина, навколо якої все збиралося, згуртовувалося тільки хороше, тільки добре. Ми втратили героя, мама втратила сина, горює все Рівне. Футбольний тренер, який виховав тих маленьких діток, готував. Це покликання його було спортивне в житті. Плачемо, сумуємо, родина, будемо пам'ятати.
Після спільної молитви за героя люди поклали квіти до його домовини та попрощалися з ним. Відспівали Дениса Грицюка у церкві Є Х Б Преображення, а поховали воїна на кладовище Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.